Якось зайшовши на сервер, я в себе побачив 150 тисяч гемів. Я побачив, що в мене вже ніяких юнітів чомусь в слотах немає. Я вирішив взагалі перевірити почту, бо я це роблю кожен день, коли заходжу на сервер. Я побачив перед тим, як зайти туди, що у багатьох людей є ультимейти. Або ж найкращі у світі ексклюзиви, там, я не знаю, різні дуже прикольні речі. Хайпер прямо ж. Але все одно я пішов дивитися почту. І так, що тут в нас? Так, ще чомусь, хоча на малюнку що вийшло це оновлення, але його ще не вийшло, здається. Ну ладно. О, хтось ще вже прислав. Давайте подивимось. О, я з ним знімаю. Вау! Це ж Old Godly! А як він? Звідки він в нього? Ладно, візьмемо все одно так. Давайте подумаємо, що він. Що? А звідки воно в мене? Вау! А стільки фанменів в мене і взагалі різних юнітів. Хайпер навіть теж є! Ого! Ще багато різних теж юнітів. Titan Firework Man, Golden Future Large Clockman. І бачите, скільки цих Old Godлів в мене вже? Скільки нових юнітів? Це ж з них з останніх серій. Ого, скільки Future Clockmanів. А звичайних юнітів не так уж і багато, але ж є хоч якісь стартери. Ось і я здивувався, але трошки роздумуючи, пошукав на Ютубі і поняв, чому це так сталося. Бо я зайшов на копію Toilet Tower Defense, але це не якась підробка. Це справжній Toilet Tower Defense від розробників. Бо це партнерський Toilet Tower Defense. Тобто тут можна зустріти партнера, в якого будуть усі юнітів безкінечність, гемів безкінечність, монет безкінечність та клоків безкінечність. Вони можуть щось вам дати, юнітів, ультимейтів, все, що захочете, якщо вони, звичайно ж, добрі. Ще тут єдиний мінус, що тут пізніше виходять оновлення, апдейти. Тому треба трошки почекати. І ще мінус, і ще один. Те, що не можна просто ось так взяти і зайти на цей сервер. Треба вам вписувати код спеціальний.
І ще. Ого, непогано так. Ще ви зможете знайти ці коди в мене в телеграмі. Як тільки я буду дізнаватися нові коди, я вам буду вписувати. Але якщо вам буде висвічувати, і одразу говорю, вони будуть працювати лише приблизно декілька годин і все. Різні багато є кодів, і не обов'язково на них повинні бути ці партнери. І якщо вам щось висвічує на екрані, показав телепортинг, але вам щось висвітлилось на екрані, як якась табличка, як, наприклад, leave, але там не leave, а щось інше, і щось там про щось там непонятно написано, то ви не засмучуйтесь, бо це звичайно те, що сервер переповнений вже. Просто треба почекати, поки когось. Ого, непогані в нього такі юніти. Треба почекати, поки когось або виб'є, або хтось вийде, і для вас освободиться місце, якому ви зможете пограти на цьому сервері. Але краще ще й грати тут з комп'ютера, бо з планшета можна вибивати. А і ще тут реально багато юнітів вам можуть дати і дуже гарні трейди, але і ще. О! А я його давно не бачив. Так. Ой, <laughs> вибачте. Так. Ось іще мінус один, іще один мінус, що коли ви входите в раунди і виходите, то все, вам знову треба заходити і знову те ж саме. Типу, знову заново ходити і все таке. Усім привіт! То вже кінець. І дивіться, ще ви можете тут легесенько стати на світові місця, якщо знаєте не переповнений сервер. Зараз. Он воно, он воно. А, і ще, щоб попасти в Телеграм, ви можете зайти на останній мій шортс, предостанній, точніше, мій шортс. І там ви можете дізнатися, як попасти в мій телеграм. А взагалі-то так, там треба у пошуку знайти телеграм, просто написати mr.norim і все, і вам висвітить мій телеграм-канал. І ще одна річ, те, що можуть там не кожен день виходити всі коди, але я буду пробувати кожен день дізнаватися про коди і вам про них казати. І ви подивіться, як тут легко стати на світові місця по вінсам, по победам, виграшам. Дивіться, 100, 100, 100 останнє місце. Це всього лиш 28 побед. І можете виграти ще один і все, і стаєте одразу на 94. Ще один і взагалі стаєте, я не знаю, на 86. Це майже на 10 місць перетвориться. Тому краще тут грати і знаходити сервера, які не дуже повні. Є ще телеграм-канали, можете познаходити в Ютубі, які вам показують, там теж будуть показувати, які коди від приватних серверів. Але повторюю, вони працюють лише приблизно декілька годин. Годину, декілька годин. А можливо, навіть і не усі працюють. Що це він мені трейд прислав? Так, зараз трошки з ним потрейдимося, будемо закінчувати. Він там, напевно, щось пише. Я реально не можу поняти, звідки в мене стільки юнітів. Здається, взагалі там було поменше. Ну ладно, ладно. Вже кінець, да. Так, а що там? Я так багато цих чатів пропускаю, тут реально увесь час спамлять, типу, трейд якийсь юніт, трейд якийсь інший юніт. Кстати, а в мене, здається, там не було Санти. Хе, молодчинка. О, точніше. Ось. Ось, на чому ми будемо закінчувати, коли я подивлюсь. Так, в мене так і не було Санти, в мене так його і немає. Коротше, можете заходити на сервер, можете на ньому грати, зустрічати партнерів, спробувати. Як можна дізнатися, чи реально партнер людина? Ви можете на мапі побачити різні такі структури непонятні, як, наприклад, якісь шари чи якесь таке. Ось. І дуже часто я бачив, що просто воно все роблять червоним, таким неоновим червоним, так я вже 2-3 рази бачив. Чаще всього, типу, що було трошки незручно грати, щоб трошки ускладнити гру. А ось ми ознайомились, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Усім пока-пока.